Вітаю всіх із магазина «Сільпо». Сьогодні четверг, як завжди, по четвергам в «Сільпо» починаються новенькі акції, які називаються «Цінотижики». В першій частині я показую ось головні акції на цих острівцях. Зроблю також анонс Суперсуботи. Нарешті на цьому тижні буде Суперсубота, а вже в другому випуску показую м'ясо, рибу, сало, ковбаси і молочні продукти. І так, починаємо з дуже класної пропозиції. От дійсно класно, дивіться, 79,99 ціна за пляшку 0,75 вина іспанського Лагамар Кастіла. Є б'янко, є россо. Я брала якось і те, і те, ну ціна просто супер, 80 гривень за пляшку іспанського вина ось такого Кастіла Лагамар, 80 гривень замість 123. Зручна ось така непробкова ця кришечка, якщо десь там може на пляж, на природу, зручно без штопора можна відкрити. Вино по 80 гривень, два види. Далі йде Кромбахер пиво, хто любить, 500 мл, ціна 49,99, майже 50 гривень, замість 88. Це 44% знижки за Кромбахер. Тут у нас іще ось таке пиво Холстен, 19 гривень всього за пляшку 0,5, дивіться, 19,99. За пляшечку, до речі, тут 480 мл. О, і Моджо, декілька видів. Чиното, Мінт, Лайм, Моджо, два види. Получається по 13,99, пляшечка 0,5, це 38% знижки. Напій соковмісний Моджо. Далі продовжуємо по алкоголю Шабо XO, 10 років витримки Шабо. Тут стільки зірок намальовано, чи 10 зірок у них, чи що таке, Extra Old написано, витримане. Шабо ось оце, це у нас бренді, Шабо XO виноградний, да, 10 років витримки, 0,5 в гарній коробочці за 249 гривень, може комусь на подарунок. Дивіться, класна яка коробка така золота, ну гарно виглядає. Далі йде напій на основі рому. Командер називається, отакий літр цілий, 399 замість 719. І тут у нас напій на основі рому Бакарді, саме Бакарді Італія виготовляє, 700 мл, 359 гривень. Так, дивимося з цієї сторони ще Кромбахер. А, Кромбахер, дивіться, види є бланш, є дабл амбре і ще ось такий блонд. Блонд, так, ще й блонд. Всі вони Кромбахер, три види по 50 гривень. Показую, бачите, є блакитний, жовтий і помаранчевий, хто любить Кромбахер, щоб знали, що всі види в акції. Це Моджо продовжується. І далі акції кетчуп Торчин, дивимось. Ось такий класичний дитячий для дітей від 3 років 200 мл, 26,99, знижка 20% від Торчин. Далі до шашлику ще є кетчуп, тут таку, а тут 250, ось такий до шашлику пастеризований, також 27 гривень, 18% знижка, замість 33. Тут у нас вершки селянські ультрапастеризовані, 10% жиру, 500 мл, Ціна 54,99, 32% знижки. Ось такі вершки селянські. 500 грам за 55 гривень. Сушений манго, хто любить, 250 грам. Це від премія. Ну, Сільпо бренд виготовляє. Ну, не виготовляє, а пакує. <laughs> 184 гривні за 250 грам. Невеличка знижка 14%. А щось тут стоїть лосось. А я тоді, знаєте, як покажу його в наступному випуску. Тут поки 99 гривень він стоїть. Чи цінник не змінився, не зрозуміло, немає. Ну, щоб він тут стояв, 230 грам, я потім покажу в другому випуску, коли буду рибу показувати. Так, спагетті від Чумаку. Класний бренд, Чумак, класні вони макаронні вироби роблять, на мою суб'єктивну думку. 100% натуральні інгредієнти. Ось такі вироби макароні Чумак, спагетті, всього 28 гривень за 400 грам. Дійсно всього, тому що знижка велика. Так вони коштували 49 гривень. Тут наверху написано, що знижка, от дивіться, 47%. Ну так, якось падає світло, не дуже видно. 47, 42% знижки на оці спагетті. Загнула я 47. І Чумак спіральки також в акції, і також 28 гривень. А так вони 61 гривню коштували на спіральки, більша знижка виходить. Ось такі спіральки. І лапаста це італійська. Ой, класні. Ось я люблю таку формочку, як мушлі. Макаронні вироби лапаста, ні, це називається черепашки. От вони коштують 31,99, 32 гривні. І тут з твердих сортів також 400 грам. 24% знижки. За 400 грам 32 гривні, а тут по 28 гривень дві позиції. Далі йдуть люкс хвилясті. Тут я бачу зі смаком лисичок. Так, скільки тут грам? Картопляні чіпси, це я бачу. 39,99, 125 грам. Велика упаковка замість 65 гривень. Так, зі смаком лисичок. Так, лапаста, бачите, на неї 25% знижка. А от на оці спіральки дійсно, от хочу прям показати. Тут з цієї сторони йде цей великий цінник, бачите, от лапаста, на неї аж 54% знижки. Треба брати ці спіральки, <laughs> дуже вигідна, виходить знижка класна. Так, що тут у нас іще по чіпсам? Ага, ось тут прям такий цінник іще 38% знижки на чіпси, три види бачу. 40 гривень, вони йдуть одні хвилясті, одні зі смаком лисичок і зі смаком сметани та зелені, і зі смаком бекону. Так, значить, виходить, з 21 по 27 ціна 40 гривень. Знижка 38%. Ну і тут іще намальовано 38% знижка. Прям на чіпси скрізь ці стоять цінники такі великі. Далі йде, хто любить фісташки. Фісташки по 250 грам, 299 гривень, знижка 16%, замість 359. Далі йде арахіс. Арахіс, о, тут знижка класна.
70 гривень за 500 грам смажений солоний арахіс. 500 грам 70 гривень замість 134. Без всяких оцих добавок, тільки сіль, дуже добре. Також, мабуть, на мілку поміняють зараз цінники, я так розумію. Бачите, вони ще там виставляють. Я потім також покажу, тому що мілка є, а цінник чорний ще. А ось оце щось цікаве. Оце що таке алміто, алміто, отут в'ялені зі спеціями 99 гривень. Алміто, я так розумію, ні, грецький прапор намальований. Томати вялені з травами 99 гривень за 280 грам. Це 48% знижка. Тут у нас іде чумак балоньєс. З лану до столу. Так, чумак балоньєс 35 гривень замість 71, 290 грам. Ось такий соус від чумак. Думаю, що це класна пропозиція. 35 гривень замість 70, це майже 50% знижка. Тут, ну, 290 грам, велика баночка. Далі, ось тут такі, як продукція, ну, <laughs> різноманітна, не знаю, там пластик, таке все. О, гляньте, які, це що таке, власний імпорт, такі цікаві, получаються гірлянди на батарейці, яйце 10 штук, 29,99 замість 209. Ну, це так, знаєте, вони розпродають, мабуть, залишки десь були, ну, ще з Великдня. От кришки покажу. По 54 кришка хуторянка Еліт, твіст 82 сантиметри, 20 штук, 55 гривень, 20 штук. І також кришка хуторянка СКО 82, 50 штук, 99 гривень. Отут ще цікава позиція. 199 гривень, набір, дошка з ножем, 199 гривень. Так, це акції такі, вони йдуть і йдуть. А ну, що і на це продовжується. Це не... А ці також почали ще, вони ще будуть місяць іти, ось ці акції. По 129 миска меншого розміру і по 169 більшого. Якось я бачила, що на касі їх прям так ну, розбирають, як люди пробивають весь час. А тут по 39 є чашки. Ці чашки я також показувала. Тут перейду, де такі акції саме, ну, цінотижики. Так, далі, з 21 да, по 28. Оце вже цінотижики. Така тарілка від Ламінарк. Гляньте, який красивий колір. Якось вони так поставили, ну, не дуже, чи хтось, може, піднімав. Ламінарк 39 гривень. Виготовляє Франція. Тут 16 сантиметрів. Така як глибока обідня тарілочка, да, така глибока. Ну і може супова, а може і салатна. І ще ось така тарілочка, також 39,99. Тепер якось отут, мабуть, треба брати, отак показувати. Їх тут аж 4 види, щоб, ну, так буде Якось надійніше. Тут 18 сантиметрів, тут 16. Ось ще така, як супова, да, скажімо, тарілочка. Тільки не видно, скільки сантиметрів вона йде. 20 сантиметрів. В діаметрі я маю на увазі. І отака найбільша. Гляньте, який от колір чорний і дуже, я прям не знаю, такий гарний. З цієї сторони матовий, а з цієї глянцевий. Ну, красиво виглядає ця тарілка. Тут 25 сантиметрів. 4 види тарілок виходить. І всі тарілки, дивіться, по 39,99, 47% знижки, навіть найбільша. Тут у нас рушники паперові від Ноа, дивимось. Ось такі паперові рушники 50 гривень, замість 99, 50% знижка. Три шари. Так, три шари. А, ну по типу один купуєте, як два, виходить. Далі Палмалів по 99 гривень, але великого розміру. Це Палмалів гель для душу по 99 замість 164. Бачу два види: мед і кокос, 50 мл, 99 гривень. Це що, щітка зубна? Ось така щітка зубна від Colgate, до речі, 34,99, а от паста зубна Oral-B, так, за 99 гривень. Якась, мабуть, дуже крута, 100 мл. Fresh Protect. Бачите, 99 замість 174. Шкарпетки різні жіночі, легка хода, чоловічі, ще якісь чоловічі по 60 гривень. Але тут, дивіться, три пари. Вони йдуть по три пари, пара, виходить, 20 гривень. Ось така легка хода, всі чорнобілі. Три пари шкарпеток за 60 гривень. Далі у нас засіб для прання. Дивіться, яка знижка 67% для прання кольорових речей. Троянда, ось такий засіб замість 1,5 500 гривень. Вистачає на 60 разів попрати від Хенкель. Персіл – це для кольорових речей 500 гривень. Тут 3 літри 900 мілілітрів. І ще ось такий перволь 449 гривень, 2 літри 970 мілілітрів. Також, ну, тут знижка 50%, там ще більше, бачите, аж 67% знижка. Що тут цінники якісь поставили ще подивитись. Ага, набір контейнерів для зберігання. Оце саме акція з 21-го. Давайте глянемо. Так, ось такі контейнери. Ага, їх тут багато, я бачу. 5 по 600 мл. Отут 5 контейнерів. Бернер, отак якось називається бренд. Дивіться, 99 гривень, кому треба. 5 контейнерів по 600 мл. Замість 189. 48% знижка. Дошка з ножем я вам показала, але тут ближче покажу, щоб було видно, яка знижка. 47%. Отака дошка з ножем. Це 47% знижка, 199 гривень.
І кришка хуторянка Твіст 35% знижка. Ось оце, дивіться, от на неї знижка 35% на отаку хуторянку. Тут іде в цій упаковочці 20 штук, 82 мм. От така кришка. Так, ну тут от не з'явився оцей цінник, це я вже покажу в наступному випуску. А зараз я йду, хочу ще суперсуботу вам показати. Вже в наступному випуску, як зазвичай, показую ковбаси, показую, ну, м'ясо, ковбаси, сири, молочні продукти. Також зараз глянемо, що там на овочі якийсь такий цінничок з'явився, чи на фрукти. А, авокадо. Зараз авокадо я вам і покажу. З цієї сторони, так, да, акція з 21 по 27. Саме ось оце авокадо, де дві штучки ready to eat, отаке класне велике. Так, отаке ready to eat зі знижкою 17% 75 гривень. Ready to eat 75 гривень. Ще які акції з'являться, також покажу в наступному випуску. А зараз анонс Суперсуботи. Я сама дуже рада, люблю Суперсуботу. От прям дивіться. Буде 67% знижки на оцей перволь, який зараз по акції 500, а він буде 300 для прання кольорових речей 2 літри 970 мл, замість 900 гривень 299 гривень. От майже 3 літри за 300 гривень, перволь 67% знижки. Далі сир, о, дивіться, оцей тертий сир з коров'ячого молока, Містер Мікс Чідетті, 49% знижка. 50 гривень за 100 грам. Тут і 100 грам і є в цій упаковочці. Замість 98, 49% знижка. І 50% знижка буде на цукерки Мерсі. Якраз, може, комусь треба до 1 вересня, там, ну, на подарунки. Дивіться, Мерсі, три види таких цукерочок, 250 грам за 199 замість 400 гривень. 50% знижки, 200 замість 400 гривень. А в наступному випуску я буду показувати ось оці ковбаски по 65 гривень, від Алан 200 мл, Chicken Grill і Chicken Техас. І хочу сказати, що буде акція підфорелило. На минулому тижні була ціна 39,90, на цьому буде 49,90, але також гарна знижка 39% і тільки 23.08. Тільки в суботу ось буде підфорелило 49,90 ціна за 100 грам філе охолодженого запакованого форель. А, це інша позиція, тож були такі кусочки. І також от буду показувати в наступному випуску, що епікур, м'ясо, стегно 15,40 замість 19,70. На цьому я свій випуск Сільпо закінчую. Зустрінемось в другій частині огляду. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі в наступному випуску. Пока.